Всім фуд привіт, любі друзі. А в нас нова локація, нові зйомки. Ну що ж, друзі, сьогодні ми відвідаємо заклад "Собака". Він досить недавно відкрився у Луцьку. І продегустуємо їхнє меню та найсмачніші хот-доги. І знаєте, друзі, що я можу сказати? Це неймовірно круто. Тому приємного вам перегляду, запасайтесь чимось смачненьким. Ну а ми починаємо. Друзі, всім привіт! А ми вже на локації, називається "Собака". Нам порекомендували цей заклад по хот-догам. Тут найсмачніші хот-доги, і тому ми це обов'язково перевіримо. Що ж, ми замовили два хот-дога, щоб зрівняти їх класичний і незвичайний. Тому, друзі, приємного вам перегляду. Поки ми очікуємо замовлення, ми продовжуємо далі.
2,000 years later.
Друзі, що ж, прийшло наше замовлення, і зверніть на незвичний стиль дизайну. Це можна зробити тут селфі, тому я вважаю, це мега крутезно. Ну що ж, зробили нам два хот-доги, як ми і замовляли, обійшлись нам 100 гривень. Дизайн упаковочки досить незвичний, і це досить крутезно, тому що в них свій стиль, свій дизайн, тобто, ну, не якась звичайна коробочка, а просто з, можна сказати, своїм логотипом і неймовірно крутезно. І зараз ми будемо тестити хот-доги. Ну, ми починаємо тестити. Ну що ж, друзі, відкриваємо хот-доги в коробочку. І перше враження, вони ось так зроблені неймовірно крутезно. Тобто оформлення крутезне, тут ну, просто неймовірна бомба. І я вважаю, за ці кошти вони непогані. Тобто, давайте спробуємо ось такий хот-дог. Бюджетненький, дешевенький, в упаковці. Його ще треба дістати звідси. Дістаємо, дістали хот-дог і починаємо дегустувати. Що ж, перше враження. Дуже багато соусів, дуже багато цього всього. І сосиска теж непогана. Це в нас базар вокзал, якщо не помиляюся.
Друзі, дійсно, нас не обманули. Це смак дитинства. Хот-доги, які кожен їв в дитинстві. Я вважаю, що це непогано, тобто вже відчувається соус. В склад входить сюди багато соусів, корейська морква і сосиска з булочкою. Тобто, ну, не пожаліли. Не пожаліли соуси. Багато корейської моркви і, звісно, зверху трішки посипали зеленню. Що можу сказати? Самообслуговування. Самообслуговування, ну, непогано, на вищому рівні. Тобто, цей хот-дог зробили нам приблизно за 6 хвилин, не більше, не менше. Тобто 45 гривень. Він досить непогано зроблений. І це просто супер. Ну, а ми переходимо до другого хот-догу. Якщо не помиляюся, це бульдог або якось так. Тут у нас дуже багато соусів. Видно, кукурузка є присутня, сосиска і така ще цибулька засушена. Ну що ж, поїхали дегустувати, будемо пробувати, який другий хот-дог на смак. Що ж, перший надкус. Друзі, це неймовірно смачно. То, що б не казав би, це дуже смачно, тому що відчувається при першому надкусі. Ось такий у нас всередині виглядає так начинка. У нас ще зверху кукурузка, і це великий респект. Воно дуже смачно, ну, там є сирний соус, і він відчувається дуже добре. Також багато теж сюди не пожаліли соусів, за це великий респект. Тому рекомендую, друзі. Меню там дуже велике, дуже багато чого є на вибір. Я впевнений, що буде ще навіть друга частина. Тому, що ж, а ми продовжуємо їсти і повноцінно зробимо вже думку в кінець відеоролика, як доїмо. Ну що ж, друзі, я вже майже доїдаю хот-дог, но ми замовили два хот-дога, заплатили 100 гривень. Якщо швидкий перекус, і не тільки швидкий перекус, то це неймовірно смачно, неймовірно дешево. І дійсно, я рекомендую повністю відвідати цей заклад по змозі, коли у вас буде змога. І приходьте з друзями, і не тільки з друзями. Для студентів взагалі тут, ну, найбюджетніші хот-доги і найсмачніші. Тому якось так. Всім дякую за перегляд, всім спасибі. Ну, а ми доїдаємо хот-дог.